При сприянні адміністрації та профспілкового комітету акціонерного товариства «Черкасиобленерго» цьогоріч, як і минулого року, ми оздоровлюємо своїх дітей, працівників товариства в таборі «Максимум».
Табір «Максимум» – це табір, який поєднує в собі дуже багато фану, екстриму, спорту і взагалі дуже багато розваг для дітей. Це класне місце, щоб здружитися, класне місце, щоб знайти класних людей поруч біля себе і взагалі відчути таку неймовірну атмосферу протягом цього тижня, де ви без телефонів можете класно провести час і насолодитися природою, насолодитися спілкуванням, насолодитися певною програмною частиною, яка в нас є. Діти можуть спробувати дуже багато екстрим активностей. Діти дуже люблять піна-паті. У нас є нова локація як батут. Діти також дуже сильно це полюбляють. І взагалі ми стараємося, щоб діти змогли спробувати багато себе в різних ролях і давали собі багато нових цікавих викликів, до прикладу, виступати на сцені і, можливо, робити щось незвичне, що вони ніколи не робили. Тому стараємося віднаходити в маленьких серцях великі таланти і розвивати в них це, щоб вони спробували себе в дуже багатьох різних ролях.
Найбільше в таборі «Максимум» мені подобається як компанія та наші вожаті стафери. Тут дуже цікаві розваги, зіплайн, шалена гойдалка. Друзів тут дуже легко знайти, тому що більшість з Черкаської області або з Черкас.
Найбільше подобається, коли ми в басейні купаємося. Бо тут нам подобається всім. Великий такий, дуже великий.
Тут класно, приїхав вже в другий раз, тут супер, постійно співаєш, рухаєшся, немає такого, що ти сам щось робиш, тебе постійно беруть в якийсь рух, постійно десь бігаєш, стрибаєш, немає такого постійного осілого місця, ти постійно на активі.
Стафери і, ну, проводять такі заходи, які згруповують весь колектив, і всі дуже дружні стають. А мені дуже подобаються наші вечори, коли нам розказують, там, ми сидимо, там, ну, все дуже атмосферно.
Ми стараємося, щоб діти змогли відчути тут приємну атмосферу, адже в такий важкий час, в який ми зараз живемо, дуже хотілося, щоб діти відчули трішечки тепла і любові, яку хочемо їм дати.
Приїжджайте до нас, ми будемо дуже раді вас бачити.
Ми сприяємо, щоб наші діти отримали максимум позитивних емоцій, тому що діти – це наше майбутнє нашої незалежної держави.